Вітаю! Ви дивитесь «Кордон точка ю а». Цигаркові бомбардувальники – улюблений транспорт волинських перемитників та прикордонне мистецтво перевтілення. Про це та інше далі у програмі. Улітку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Йосип Сталін влаштував тотальну блокаду нескореному Західному Берліну. Від голоду людей врятувала авіація союзників, яка доставляла в оточене місто продукти та паливо. Тоді ж усьому світові стало відоме ім'я американського льотчика Гейла Халворсена, який скидав зі свого літака берлінським дітям солодощі. За це його Дуглас Сі сорок сім прозвали цукерковим бомбардувальником. Та, на жаль, кумиром власників міні-ескадрилій, котрі частенько приземляють прикордонники, є інший персонаж – пілот-контрабандист Баррі Сіл, якого на екрані майстерно зобразив Том Круз. Про таємні рейси цигаркових бомбардувальників у сюжеті журналістів «Кордон точка ю а».
Простий корпус, розкладні крила, навігатор, парашут та катапульта. Перед вами улюблена іграшка волинських контрабандистів. Її завдання – переправляти через кордон тютюнові вироби. Нещодавно у ковельських лісах прикордонні оперативники вистежили трьох юнаків, які саме готувалися до запуску такого бомбардувальника на територію Польщі. І хоча двійко з них спробували втекти, дрон прикордонників виявився пруткішим. До речі, вік затриманих двадцять та двадцять шість років. Наразі хлопцям світить чималий штраф або навіть від трьох років в'язниці. Та виявляється, така перспектива злочинний бізнес не надто лякає.
Вони не вміють нічого, крім цього. Да? Ну, вони та й роками цим живуть. Але ж ми робимо все, щоб цього не відновилось.
Прикордонний оперативник показує склад зберігання авіації контрабандистів. Тут і коптери, і крилаті Б П Л А, і навіть автожир. Важко повірити, але цей недолугий витвір місцевих умільців має чимало переваг перед значно дорожчими моделями.
Є різниця між літачком і дроном в тому, що є висота польоту. Той летить десь близько двохсот-трьохсот метрів літачок, і ми його візуально можемо навіть і не побачити. А дрон ми, ми бачимо, ми його і в тепловізор побачимо дуже добре. От. І його легше садити е, антидроновими засобами, які у нас є, так називаємо пушками антидроновими, то ми можемо його садити.
На відміну від мультироторного дрона, ця пташка може подолати до тридцяти кілометрів, скинути вантаж у польоті, повернутися назад і приземлитися далеко від точки запуску. Там її чекатиме контрабандист.
Квадрокоптер керується пультом, як ми бачимо, там от знаходиться пульт. І він прив'язаний до місця злету і посадки. Е, літачок, він не керується пультом, він за допомогою програмного забезпечення, яке встановлено в ноутбук, е, завантажується в плату, яка знаходиться в літачку, е, дається місце, ну, розвороту, тобто збросу тих же самих тютюнових виробів, і задається місце посадки.
Коштує такий хендмейд приблизно п'ять тисяч доларів. Усе залежить від електроніки, на якій, до речі, не економлять. Змайструвати літачок з пластику та пінопласту можна навіть у гаражі. Дехто використовує три де-принтери. І хоча цигарок це чудо техніки вміщує небагато, відбивають інвестицію доволі швидко.
Тут не треба якихось спеціальних обладнання, станків. Це все просто робиться. Головне розуміти принцип аеродинаміки, як для літака, початкові, і мати розуміння в електроніці. Піднімають вони десь до семи-восьми кілограм. Ну, це небагато. Якщо взяти от оцю, от, ну, вона трошки важить. Десь тут в районі триста-триста п'ятдесят пачок цигарок. От, це десь орієнтовно сто, максимум сто двадцять доларів.
Сума не така вже й велика, але маневруючи на сотнях гектарів густих лісів, досвідчені пілоти міні-бомбардувальників можуть зробити кілька вильотів за одну ніч. Все добро поміщається у звичайний легковик. Прикордонники кажуть, майже всі любителі кримінальних польотів рано чи пізно отримують статус затриманих, а нерідко і засуджених. А могли б займатися добрими справами, їхнього багатого досвіду якраз дуже не вистачає на Сході. Пілоту Гейлу Халворсену це б точно сподобалося.
Герої з фільмів, казкові персонажі та навіть власні родичі. Спробувати незаконно перетнути кордон можна у будь-якому образі. Як кажуть, головне, аби костюмчик пасував. Та чи рятують від відчайдухів маски, плащі, спідниці та перуки? Дивіться просто зараз.
Ви що-небудь чули про кросс-дресинг? Дослівно перехресне одягання. Простими словами, ви приміряєте на себе образи протилежної статі. Спитаєте, навіщо? Переважно заради розваги, проте нерідко це ще й чудовий спосіб маскування. Пам'ятаєте цю панянку? Ну, як панянку? Швидше, звісно, пана. Вочевидь, сорокачотирирічний мешканець Черкащини так любить свою сестру, що для непомітного зникнення з країни обрав саме її образ. Позичив трохи одягу, нафарбувався, взяв перуку та навіть прихопив її паспорт. Правив своє до останнього, мовляв, ви що, я громадянка України. Та прикордонники теж були непохитні. У висновку один нуль на користь зелених беретів.
Поспішав на кордон з Молдовою і ось цей персонаж. Озброївшись моторошною маскою та чорним плащем, одесит, напевно, сподівався відлякати прикордонників та переплисти річку Турунчук. Інакше навіщо йому ще й гідрокостюм? Ось навіщо.
Тут з метою перетнути кордон з Молдовою.
Але костюмчик підвів і цього разу. Споконвіків люди шанували та цінували хустки, навіть наділяли їх магічними властивостями та передавали з покоління у покоління, без перебільшення сакральна річ. Вірила в це і ось ця бабуся. Квітчаста хустка, окуляри та картата торба. Сподівалася, що довершений лук допоможе їй щасливо доїхати до Ужгорода і далі до кордону зі Словаччиною. Аж раптом у прикордонників виникло запитання.
Ви чоловік чи ви жінка? Ви жінка? Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу. Як це немає?
І документів немає, і хустку довелося зняти. Не допомогла. Бабусею виявився молодик з Одещини. До речі, це вже друга спроба хлопця незаконно перетнути кордон. Кілька тижнів тому чоловіка вже затримували прикордонники. Тоді одесит спланував собі маршрут за допомогою онлайн-карт, однак скористатися ним не встиг. Як бачимо, мистецтво перевтілення в Україні поки що на стадії розвитку. От тільки любителями так званого нового українського кросдресингу тепер займатиметься суд.
Усім відоме слово «телепортація» придумав публіцист Чарльз Форд, який захоплювався дослідженням паранормальних явищ. І хоча письменники-фантасти уже й сотні разів описували цей чудовий спосіб подорожей, у реальності він поки що не працює. Поза тим, у світі є чимало унікальних місць, де за кілька секунд можна потрапити до кількох країн одразу, без жодної магії. Подробиці у нашому сюжеті.
Звучить дивно, та сьогодні земля – це суцільне закордоння. Нічиї території майже зникли, залишилася хіба що холодна Антарктида. Тут немає стовпів, парканів та прикордонників, хоча, хто зна, час покаже. Світовий рекорд зі щільності кордонів належить найгарячішому континенту, де є один цікавий феномен. Це Замбія. Над грандіозним водоспадом Вікторія на річці Замбезі завжди туман. Вода тут падає з висоти сорока поверхів із шаленою швидкістю. На захід від нього, біля містечка Казангула, проходить кордон з Ботсваною. Звідси на поромі можна дістатися єдиної точки на землі, де ви одночасно опинитесь біля кордонів одразу чотирьох країн – Ботсвани, Намібії, Замбії та Зімбабве.
До речі, подібні порти є і в Україні. Зокрема, на горі Кременець на Закарпатті сходяться кордони України, Словаччини та Польщі. Це місце знаходиться в Ужанському національному природному парку. Масштаби, звісно, не африканські, проте дуже феєрично. Ще один український телепорт раніше був на Чернігівщині, але давно не працює. Стик кордонів України, Росії та Білорусі біля пункту пропуску Сеньківка ще за радянських часів отримав назву «Три сестри». Саме повз нього одна із так званих сестер їхала убивати іншу, а третя їй залюбки допомагала. У травні минулого року цей символ зради і лицемірства майже знищили окупанти. Утім, наші військові і без нього чудово телепортують ворога в інший вимір.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й межа між світлом і темрявою. Побачимось.